На комісії облради з питань екології депутати обговорювали стан природного середовища. Центральне питання – очистка річок.
Нещодавно я був на своїй батьківщині в Лубнах, Тихоплина Сула. Знаєте, це третя річка була в Полтавській області, судноплавна річка. Вона сьогодні вже, як кажуть, гине повністю. Не то, що катери там чи баржі ходити не можуть, вона заросла вся. Ми ж так можемо знищити повністю ці природні ресурси.
На очистку річок грошей немає, каже директор департаменту екології обладміністрації.
Ми зверталися на рівень держави повернути оці платежі хоча б певний відсоток задля збереження відновлення поверхневих водних ресурсів. Політика держави сьогодні така, що ці кошти розмиваються десь там, йдуть на різні потреби. Без підтримки держави для відновлення цих річок область не справиться.
Уже 3 роки Київ не виділяє гроші на очищення водоймищ. У цьому році облрада виділила на ці потреби 5 мільйонів гривень. Роботи проведуть на шести ріках – Ташань, Говтва, Нога, Свинківка, Тагамлик, Кобелячок.
Найбільша проблема – Держгеонадра. За погодженням замовники зверталися по кілька разів. Йде штучне стримування видачі погоджень. Друге питання, звичайно, ці тендерні процедури, які теж приводять до того, що затягують виконання.
Представники місцевої влади вважають, очистка іноді призводить до протилежних результатів.
Коли чистили річку, вирили канаву, вся вода стікає зараз в ту канаву, а далі по річці, по руслу вода не тече. Річка замулилася, створилося болото.
На Полтавщині 5 тисяч кілометрів річок потрібно чистити, а грошей вистачить на 3,5 кілометри.